Шановні глядачі, вітаю вас усіх на каналі у себе на кухні. Дякую, що завітали. Сьогодні хочу з вами поділитись дуже смачним, поживним, вітамінним сніданком з пастою авокадо, яйцем пашот та помідорами. В миску викладаю дозріле м'якеньке авокадо. Натискаю трішки соку з лимону, додаю невеличкий зубчик часнику, перетискаю його через прес, також приправляю сіллю та перцем, все добре перемішую та розминаю. До кип'яченої води додаю яйце і швиденько його перемішую. У мене яйця готується від двох до трьох хвилин, це приблизно, можливо, навіть дві з половиною хвилини, щоб жовток був рідким, а білок був дуже ніжним і м'якеньким. Хліб наносимо пасту з авокадо, далі викладаємо яйце пашот, також викладаємо обок помідори тоненько нарізані і все, канапки готові. Дуже рекомендую вам також спробувати приготувати, подивіться, наскільки це смачно, дійсно дуже гарно смакує, поживний і швидкий сніданок. І також думаю, що вашим рідним і близьким такі сніданки будуть подобатись, ви будете готувати не один раз. Шановні глядачі, завжди запрошую вас підписатись на канал, якщо ви зайшли вперше або ще не підписані. Також поставте, будь ласка, вподобайку, підтримайте мене, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Я буду з'являтися вже з новими різними ідеями або рецептами приготування різних страв. Також думаю, що вони вам будуть подобатись і цей канал буде також корисним для вас. Готуйте, нехай вам смакує, а ми з вами зустрінемося вже в наступних відео. До зустрічі усім, дякую за перегляд!